Аудіювання. Казка про сніговичка та чарівні санчата. У далекій зимовій країні, де пухнастий сніг укривав усе навколо, жив був маленький сніговичок. Він був зроблений із чистого білого снігу, мав морквяного носа, очі з вуглинок і старий теплий шарф, що зігрівав його навіть у найхолодніші дні. Одного дня Сніговичок вирішив піти на прогулянку до сусіднього лісу, бо чув, що там можна знайти чарівні санчата, які виконують бажання. Він узяв із собою кошик, у який планував зібрати зимові смаколики – сніжні ягідки, лісовий мед і цукровий іній. По дорозі до лісу Сніговичок зустрів зайчика. «Куди це ти поспішаєш?» – запитав зайчик. «Йду шукати чарівні санчата, що виконують бажання», – відповів Сніговичок. «Візьми мене з собою, я допоможу тобі», – запропонував зайчик. Друзі вирішили далі. Вони дійшли до лісу й побачили ворону, яка сиділа на високій ялинці. «Куди це ви йдете?» – каркнула ворона. «Шукаємо чарівні санчата», – сказав Сніговичок. «Якщо дасте мені кілька сніжних ягідок, я підкажу, де їх знайти», – відповіла ворона. Сніговичок поділився ягодами, і ворона показала стежинку, що вела до великої галявини. Там стояли чарівні санчата. Вони сяяли, ніби були вкриті зорями. Сніговичок і зайчик обережно сіли на санчата. «Якщо хочете, щоб ваше бажання здійснилося, – мовили санчата, – виконайте спершу добру справу. Сніговичок задумався. Раптом вони почули, як неподалік плаче їжачок. «Що трапилося?» – запитали друзі. «У мене загубилися запаси їжі на зиму», – відповів їжачок. Сніговичок і зайчик допомогли їжачкові знайти його комірчину. Усе було на місці, просто присипане снігом. Їжачок зрадів і подякував друзям. Коли вони повернулися до санчат, ті промовили: «Ви зробили добру справу, тепер сідайте, і я виконаю ваше бажання». Сніговичок побажав, щоб у лісі завжди було багато смаколиків для всіх звірів.
Санчата помчали галявинами, і всюди, де вони проїжджали, з'являлися сніжні ягоди, лісовий мед і цукровий іній. Друзі були щасливі, бо змогли допомогти лісовим мешканцям, а санчата пообіцяли завжди бути поруч, коли їх покличуть. Відтоді Сніговичок, зайчик і їжачок завжди збиралися разом, щоб кататися на чарівних санчатах та ділитися зимовими смаколиками. Завжди допомагай тим, хто цього потребує, і добро обов'язково повернеться до тебе. Перейдемо до тестової частини. На першому рядочку запишіть один крапочка. Обирайте серед запропонованих відповідей правильно. Хто був головним героєм казки? А. Зайчик, Б. Сніговичок, В. Їжачок. Друге запитання. Що носив сніговичок, щоб зігрітися? Шапку, рукавички, теплий шарф. Куди вирушив сніговичок? А. До сусіднього села, Б. До лісу, В. До річки. Що сніговичок хотів знайти? А. Чарівний ліхтарик, Б. Чарівні санчата, В. Чарівний сніг. П'яте. Хто першим зустрівся сніговичку на шляху? А. Ворона, Б. Зайчик, Їжачок. Шосте запитання. Що запропонував зайчик сніговичку? А. Показати дорогу. Б. Допомогти шукати санчата. В. Знайти ягідки.
Сьоме. Що попросила ворона в обмін на підказку? А. Шматочок хліба. Б. Сніжні ягідки. В. Теплий шарф. Восьме. Як виглядали чарівні санчата? А. Вони були вкриті золотом. Б. Вони сяяли, наче зорі. В. Вони були червоними. Дев'яте. Яку умову поставили санчата перед виконанням бажання? А. Відгадати загадку. Б. Виконати добру справу. В. Знайти їхню схованку. Десяте. Хто плакав у лісі, коли Сніговичок і зайчик знайшли санчата? А. Зайчик. Б. Їжачок. В. Лисичка. Одинадцяте. Чим допомогли друзі їжачкові? А. Знайшли його комірчину із запасами їжі. Б. Відремонтували його хатку. В. Дали йому ягідки. Дванадцяте. Що побажав Сніговичок у санчат? А. Щоб у лісі завжди була гарна погода. Б. Щоб усі мали теплі домівки. В. Щоб у лісі було багато смаколиків для тварин. Ключ до тесту. Всім дякую за роботу і гарного дня!